Як відкрити National Insurance номер? Коротка, але детальна інструкція далі. Перейди на офіційний сайт уряду gov.uk. Введи в пошуку Apply for National Insurance Number. Нажимай Apply. Перше запитання. Чи ти вже раніше подавав заяву на National Insurance? Ти працюєш або в пошуках роботи? Вибирай "Так, я в пошуках роботи". Твоє ім'я та прізвище. Чи було у тебе інше ім'я? Наприклад, інше прізвище. Яка твоя стать? Чоловіча, жіноча? Якої ти національності? Українець. Твоя дата народження. День, місяць, рік. Чи ти народився в Британії? Ні. Число приїзду в Британію. Твоя адреса. Вводимо postcode, індекс і вибираємо номер або назву дому зі списку. Чи можемо ми відправляти листи на цю адресу? Так. Чи достатньо тобі стандартної версії листа? Чи можна відправити тобі імейл підтвердження заяви? Так. І вводимо свою імейл-адресу. Чи можемо ми тобі дзвонити, якщо виникнуть запитання? В тебе є паспорт? Так. Введи номер паспорта. Чи є у тебе віза на роботу і проживання в UK? Так. Чи є у тебе вклеєна віза у паспорт? Ні. Чи є у тебе карта резидента? Ні. Чи є у тебе сертифікат або reference номер від Home Office? Так, це номер, який починається з літер GWF. Його можна знайти в твоїх імейлах від Home Office. Приготуйся завантажити фото. Чи зможеш ти завантажити цифрові фото? Так. Вибирай файл зі своєї галереї. Наступне. Завантажуй фото себе з паспортом в руках. Якщо немає можливості завантажити фото з телефона, це можна зробити у поштовому відділенні. Далі ти перевіряєш відповіді на всі запитання, і заява на National Insurance готова до подачі. Підтверди, що ти прочитав і зрозумів інформацію на сторінці, і відправляй заяву. Якщо ти вказав імейл, то підтвердження прийде туди. Якщо ні, то роби скріншот. Цей документ ти можеш використовувати як доказ своєї адреси. National Insurance номер є унікальним для кожної особи і не має терміну дії. Тому якщо отримуєш дзвінки про те, що він закінчується, це спам.